В останній ігровий день регулярного чемпіонату хокейної ліги чемпіонів Белфаст Джайантс британський, вже втративши шанси на вихід у плей-офф, приймали чеський Пардубіце, який в плей-офф якраз потрапив, став однією з шістнадцяти команд, яка продовжить боротьбу у турнірі на другому етапі. І жвавий початок у виконанні велетнів з Великої Британії призвів до того, що були проблеми, так, нервові епізоди біля воріт Мілана Клоучика в перші хвилини. Але далі чехи заграли в свій хокей, лідери чемпіонату Чехії, і відкрили рахунок таким чином, пробивши Тайлера Безкаравани. Відзначається Мартін Каут в ближній кут, не прикритий, відправляє він шайбу. І достатньо швидко вдруге вдалося відсвяткувати взяття воріт Пардубіце свого суперника. Ну, але перед тим ще Белфаст пробував зрівняти рахунок, ще програючи в одну шайбу. Боротьба під бортами – це те, чим вразив Пардубіце в першому періоді, і точний кидок вдається Яну Коларжу, екс-захиснику донецького Донбаса. два нуль, таким чином, за сім хвилин до завершення першого періоду. Але не згнітився Белфаст, пішов в атаку, підтримуваний заповненими трибунами домашньої арени. Вдалося забити Кіран Лонг завдяки Мету Маклеуду, який заскринив Мілана Клоучика, закрив голкіпера гостей, відправляє шайбу в дальній кут один два. Так рахунок вдалося розмочити господарям льоду. В другому періоді, друзі, намагалися спочатку чехи рахунок збільшити перевагу свою на перших секундах, але потім ініціативу віддали супернику і дозволили створювати моменти йому. Белфасту потрібно було відігруватись, тому, звичайно, Giants цими нагодами не нехтували, але Мілан Клоучик, голкіпер Пардубіце, відмовлявся пропускати, хоча декілька по-справжньому ефектних класних шансів у Белфаста було, якось кидок Мет Маклеода. Але він не був в цей момент найгострішим. Ось такий перехват і обрізка страшна просто в своїй зоні. У Белфаста Ян Мандат суперника пробачив. Тут не дають забити Квіну Престону і його сутичка із капітаном Пардубіце Томашем Захорном. В меншості Белфаст контратаку хорошу тікає. Теж гарний епізод, але не забив Ара Назарян.
Уже закінчивши свою гру у більшості, Пардубіце ледь таки не пробив втретє Тайлера без каравани, але шайба просвистіла повз його ворота. І ще один кидок з-під суперника чехам вдався. Знову ж таки, полоскотали нерви. Тут Давід Чанчала, найкращий бомбардир команди, виводив Томаша Земана на ворота. Ну і те, що Белфаст створив біля чужої рамки, вигране вкидання і перевірка Мілана Клоучика на уважність. Він цей тест складає. Багато напівмоментів створили команди. Нулі, які зафіксували у підсумку в другому періоді, нудними не були. І Тайлер без каравани, ще один його сейв. Третій період у цьому матчі став справді феєричним. Такої розв'язки мало хто очікував, але сценарій був на славу, що називається те, що треба. Вигравали чехи, повністю віддали ініціативу, хокеїсти Пардубіце, ну і Белфаст заробив право пограти у більшості. Дуже багато разів рятував свою команду Мілан Клоучик, голкіпер Пардубіце. З першого разу у Белфаста в більшості нічого не вийшло. Ну і небезпечно огризалися чехи, володіючи перевагою, граючи на контратаках. Вони відверту насолоду отримували від свого становища вигідного, вигіднішого, ніж суперника. Середина третього періоду. Ще одна більшість у Белфаста, якісь дива творить Мілан Клоучик, але навіть він не рятує, коли ось такий пас віддає Назаріан на дальню стійку, а там самотній Грег Прінс відправляє шайбу вже в незахищений кут воріт Мілана Клоучика. Він тут ніяк врятувати не міг. Шикарна передача, прогавив усе це Мартін Бучко в обороні у Пардубіце, і два два. І в цій такій більшості, так як в Лізі чемпіонів після забитого командою голу в більшості у суперника п'ятий гравець на лід не виходить, за декілька секунд відзначається Белфаст і втретє, уже в свої ворота ковзаном Томаш Дворжак шайбу відправляє. три два. Другий гол записали К'ярану Лонгу. Ну а далі вже пішли команди на зустрічних курсах боротися за результат у цьому поєдинку. У Белфаста нагоди були іще, але закінчили три два.